Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хотів би поговорити про таку проблему, як неправильна збірка хотенду. Я у відео про те, як монтувати якби термобар'єр, як замінювати його, я його неправильно зібрав, якби весь hotend. У мене воно більш-менш друкувало, але, ну, коротше, погано друкувало. Останнім часом все гірше і гірше. В чому була проблема? Коли я вставляв якби тефлонову трубку в закручений фітинг, ось цей, я його закрутив, затиснув, далі вставив до упору і вставив якби заглушечку цю, ну, блокувальник цей пластиковий. Ну, наче все ок, все нормально. Але в чому нюанс? Це, до речі, відрізаний шматочок саме того фітингу, який був тут вставлений. В чому нюанс? Я спочатку подумав, людина мені там в коментарях написала, що, можливо, люфт, можливо, прогризла, там в нього таке було на фітингу зубчики ось ці, які тут от висипані, прогризли цей тефлонову трубку і зачіпають за філамент. Ну, коротше, такі нюанси. Я подумав, що так в мене є. Як ви бачите, я тут сфоткав, тут в мене тільки з одного боку було врізання, але це ознака не того, що воно прогризло його наскрізь, а того, що в мене фітинг дуже погано його тримав. Тобто не з усіх сторін, якось, наприклад, отут. Е, ну, я тут більше не покажу. Коротше, воно має бути по колу. Хто його розбирав, хто розуміє, про що я, то бачив, що там рівна, якби, ну, розріз рівний такий по, по кругу, по тефлоновій трубці. А тут у мене тільки з одного боку. Тобто, ну, вже, напевно, воно не працювало як треба. Я не знаю, я його чи засмикав, чи, ну, чому так, чи, можливо, якийсь брак. Хоча рік, рік я його, в принципі, використовував, замінював тефлонову трубку один раз, укорачував її, можливо, чотири десь до п'яти разів. Ну, я думаю, не мало б воно якби розсипатися, але воно от розсипалося. Але це може бути спричинено ще тим, що в мене неправильно був зібраний hotend і ем, якби було дуже велике навантаження на сам фітинг і на тефлонову трубку. А зараз поясню, в чому була проблема. Я спеціально не прийняв ось ці шестерні. Коротше, як ви бачите, воно не додруковано. Тобто до певного моменту, там, де е, з'являється велика кількість ретрактів, якби друк припинився і, ну, просто сопло ганяло по повітрю. Та й, в принципі, тут от якість видно, дуже так погано воно подрукувало його. Ну і оці, якби, проблеми, те, що я у відео про налаштування потоку, калібровку потоку, я говорив, що в мене от на початку такі проблеми майже на всіх, якби, цих детальках калібровочних. Чому такі проблеми? Це знову ж таки із-за того, що неправильно зібраний був hotend. Так, і тут пружини ось є. Ну, це коли я купував якби новий фітинг, я купив їх два, і там мінімальна сума замовлення була двісті гривень, тому я ще взяв ці пружинки. Ну, класні пружинки. В принципі, хай будуть.
Так, ну тут зрозуміло, я вже говорив, от щойно, по суті, що неправильно воно вже працювало, цей фітинг, дефект уже якийсь пішов. І ось на цьому фото тут не видно, але в мене цей термобар'єр не наскрізний. Я говорив у відео про термобар'єри, ну, що це не наскрізний термобар'єр, і трубка вставляється якби у поглиблення таке в свій канал, от вона до тупика якби дійшла, і далі вже йде тільки філамент. Ось є фото ще мого старого. В чому нюанс? Він наскрізний. І коли ви монтуєте, у вас тефлонова трубка має пройти наскрізь, ви її трошки там якийсь долю міліметра, ну так чисто візуально маєте залишити, далі закрутити цей сопло, тобто сопло должно вжать якби тефлонову трубку, і вжать уже в оці зубці. В оці зубці. Тобто таким чином ви соплом якби робите заріз на тефлоновій трубці. І це вважається правильний монтаж. Тоді зазора між тефлоновою трубкою і соплом немає, і там не буде розтікатися нікуди філамент. Ну, тобто через верх там не піде. Ну, коротше, все буде правильно, все буде працювати. І я так і раніше монтував на старому цьому термобар'єрі, а в новому там є тупик, і я не бачу, чи воно дійшло донизу, чи ні. У мене ж вийшло як? Я закрутив, ну, цей фітинг, вставив тефлонову трубку, відчув, що далі вона не сунеться, і залишив як є. І далі через якийсь час я почав помічати, коли міняю філамент, що доходячи до певного якби моменту, от саме до цієї лінії, ну от як візуально, давайте, оскільки в мене в розрізі немає, можливо, при монтажі я зроблю візуалізацію, модельку зроблю і покажу, як це воно буде виглядати. А поки що так. При монтажі е, цього всього, коли я закрутив фітинг, е, далі подав тефлонову трубку, вона стала по верхній якби точці термобар'єру. Тобто вона торкнулася до верху термобар'єру, а не до оцієї, до цього тупіка, який має обмежувати його. Тобто в мене отут утворився якби проміжок е, пустого простору, ну, про, якби досить великого простору, в який, коли я подавав філамент через тефлонову трубку, він впирався, теф... ну, там нема ні тефлонової трубки, ні металу, нічого. Тобто дуже великий простір. І от філамент нерівний, він доходив до цієї межі, і його згин, це його просто загинався у цей тупік. І все, я не міг друкувати. Коли я правильно зарізав якби цей філамент гострячком, <laughs> якби, ну, коротше, саме таким чином, щоб філамент спокійно, ну, скользнув якби всередину, просковзнув. І він тоді просковзував. А коли е, це все, ну, друкувалося, від, під час друку е, відбувався процес ретракту, тобто е, філамент подавався нагору, він тут от постійно зачіпався за цей, якби, ну, кайомку, цей тупік. Він за нього зачіпався і виникали якби неправильні там пропуски, недоекструзії. Ну, от, як ви можете бачити. І як я, в принципі, говорив, неправильний монтаж, неправильна збірка, це тефлонова трубка неправильно вставлена. І я дійшов до цього, ну, вияснив, якби виходячи з коментаря, купив новий фітинг. Ну, людина порекомендувала, що от після того, як мене поламався, але перед цим от порекомендувала, що, можливо, от врізається, можливо, там десь зачіпається. Я купив новий фітинг, ну, вже після того, як він розсипався, тому що дослідити саме цей момент, що тефлонова трубка не, до, не доходить до правильного місця, а, до потрібного, якби, цього тупіка, я не міг, тому що якби фітинга немає, ну що там крутить уже. Коли отримав фітинг, думаю, ну вже, вже щас буде все ок. Це ж мене там зубці прорізали, тобто я за зубці зачіпався. Але коли я змонтував і знову стикнувся із тою самою якби, ситуацією, цей тефлонова трубка вперлася просто уверх термобар'єра. Ну і знову та сама проблема. Якби. Я відчуваю, що із зусиллям заходить філамент, стержень філаменту, і зрозуміло, що це вже, ну, не в тому проблема. Новий фітинг, ніяких там прорізів немає зубцями, тобто не може воно зачіпатись ніде, ні в якому місці. Я розібрав, ще раз подивився і виміряв просто, скільки тут от цієї тефлонової трубки заходить. Ну і, звісно, заходить воно небагато, тобто саме до того, якби, місця. І як я вирішив проблему? Я просто коли засував якби, уже в закручений фітинг цю тефлонову трубку, я її трохи покрутив, щоб вона наче, ну, аж теж нерівна. Чому воно, відповідно, і застряє там трохи. Дійсно, я чуть-чуть покрутив грамину, просто його покрутив туди-сюди, і воно зайшло, без проблем. Але коли я минулого разу збирав, я, ну, не помітив цього. Просто дійшло до краю і все. Ну, думаю, хай буде. А певно, там є якийсь все ж таки між е- закрученим уже фітингом і е- самим термобар'єром якийсь зазор. А я ще можу пояснити, чому там є зазор, тому що це термобар'єр непідходящий. У відео про термобар'єри я говорив, що це термобар'єр, який, по суті, на два міліметри коротший. І от він в мене на два міліметри там не, не докручений, до, ну, до, не вставлений до кінця. Тобто він трошки там має зазор між от самим корпусом оцим е, радіатора і от між собою. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли, там є місце, щоб от виникла така проблема, такий нюанс. Я б зараз уже рекомендував не цей термобар'єр купувати, там є інший. Відео про термобар'єри я його показував. Там сі ар десять, здається, чи не пам'ятаю вже. Буде посилання на відео. І все. В принципі, в мене зараз друкує нормально. Заново буду робити всі тести, тому що, ну, Зрозуміло, що там похибка в тих тестах, там не можна на них орієнтуватися ніяк. Ну, можливо, не всі. Та ні, мабуть, <laughs> мабуть, все ж таки всі, але я відео вже знімати не буду, можливо, коротко прозвітую, що в мене вийшло, які параметри я обрав. Ну і це, в принципі, все по цьому. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, поширте відео, прокоментуйте будь-яким коментарем не менше п'яти слів бажано, або поділіться враженнями, що вас більше, можливо, ще цікавить, якісь більш детальні огляди по цьому всьому. Ну, взагалі по Ender три, тому що це відео все ж таки не так про всі принтери, як саме про мою проблему з Ender три V два. Ну, хоча така кастомізація підходить і до звичайного Ender три, ну, всі Bowden екструдери, наскільки я розумію, можуть виникнути, ну, можуть мати таку проблему, може виникнути якби така ситуація, коли термобар'єр не той, який треба. Ну, коротше, до зустрічі, успіхів в навчанні.